Гепатит А в народі жовтяниця. Спалах хвороби зафіксували у Вінницькій області. Недугою інфікувалось вже двісті вісімдесят п'ять людей. Чи є загроза поширення захворювання на Буковині? Про це та більше далі у сюжеті.
Хвороба брудних рук, гепатит А. Спалах недуги зафіксували на Вінниччині. Вірус, який вражає печінку, здатен поширюватись через брудну воду та продукти харчування, а також через нехтування правил особистої гігієни. Заступниця директорки департаменту охорони здоров'я Марія Поліщук каже, медичні заклади області готові до імовірного спалаху.
У нас є два великих заклади обласних – обласна дитяча лікарня і обласна лікарня для дорослих. Ці заклади мають в своєму складі інфекційні відділення. Так от ці інфекційні відділення і будуть тими відділеннями, які будуть, які можуть і є готові до прийому пацієнтів у випадку необхідності.
У воді на Буковині вірусу немає, зауважує директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко.
Групи швидкого реагування в режимі щодня досліджують п'ятдесят три контрольні точки. Нещодавно, маючи інформацію про ускладнення ситуації в Вінницькій області, ми провели такий контрольний зріз і вірусологічні дослідження, довели, що вірусу гепатиту А в цих точках не виявлено.
Також Марія Поліщук розповідає, планують додатково навчати медичний персонал, аби оновити знання у сфері лікування та діагностики гепатиту А. Буковинцям ж радять вакцинуватись.
Існує вакцина проти гепатиту, і вона дуже ефективна, і, але ця вакцина не відноситься до календарних вакцин. Немає в календарі щеплень вакцинації рутинної проти гепатиту. Вона використовується у випадку наявності спалаху, епідемії або якихось інших таких екстрених випадках. Ми цікавилися в аптечній мережі. У випадку, якщо хтось вирішить провести таке щеплення, то вакцину можна замовити через аптечну мережу.
Щеплення проти цього вірусу востаннє врятувало краян від інфікування брудною водою ще під час повені в дві тисячі восьмому році.
Хороший і єдиний специфічний метод профілактики. І те, про що говорила Марія Іванівна, це правда. Те, що нам вдалося вакцинувати багатьох людей у дві тисячі восьмому повеновому році, дало можливість врятувати і зберегти, вберегти життя і уникнути хвороби великій кількості людей при шалених ризиках інфікуватись.
Наталія Гопко також каже, наразі ні в Чернівцях, ні в області випадків жовтяниці не зафіксовано.
За результатами посиленого епідеміологічного нагляду, який запроваджується не лише для того, щоб знати, яка ситуація з вірусним гепатитом А, але й за іншими інфекційними хворобами, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року в нашій області зареєстровано чотири випадки вірусного гепатиту А. Останній випадок був у вересні місяці у чернівчанина. В результаті проведених заходів продовження цим випадкам не було.
Фахівці наголошують, зробити щеплення варто людям в групі ризику, зокрема професійного, а також ретельно слідкувати за санітарними умовами в домі. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.